Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Завдяки вашій допомозі притулок зміг протриматись цей тиждень. Завдяки вашій допомозі усі тварини притулку отримували збалансоване харчування. Але ми вимушені знову звернутися до вас про допомогу. На сьогоднішній день усі запаси притулку вичерпано. Вже сьогодні ми розсипаємо останній корм. Притулок, який знаходиться у червоній зоні, який за увесь час війни врятував 120 тварин та є домом для 520 тварин, наразі на межі голоду. Ми просто благаємо вас про допомогу. Допоможіть притулку прогодувати усіх тварин. Ми просто благаємо, допоможіть притулку вижити.